Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні на батьківщині споконвічних українців я вирішив зняти маленьке коротке відео. І з приводу того, що канцлер Німеччини підтримав ідею Зеленського запросити представників Росії, держави-агресора, на саміт миру. Дивним чином змінилась риторика як в Російській Федерації, так і риторика нашого президента, який так і не зрозумів, що він натворив своїми невмілими діями, своїми незаконними рішеннями, які, на жаль, на сьогоднішній день ще ніхто не визнавав незаконними, але я думаю, це питання часу, оскільки ці укази президента чомусь дивним чином наші правники, наші великі юристи не подають до Конституційного суду і до суду про їх скасування і визнання їх неконституційними або незаконними, в тому числі про мобілізацію, продовження, на продовження, ну і так далі, і тому подібне. Ну і окремо хотів звернути увагу на те, що риторика Зеленського явно міняється дивним чином чомусь на риторику миру. І оскільки раніше людина, яка говорила, що пора підписати мир або вступити в переговори, то сам Зеленський видав указ про те, щоб ніяких переговорів з державою-агресором ніхто не вів. Тільки він, сонцесяйний, може такі переговори вести, і він тільки може заявляти про такі переговори, оскільки тільки в нього є таке право говорити про переговори або запросити Російську Федерацію на саміт миру. Ну і це дивним чином ця риторика війни, яка була до сьогоднішнього дня, скажімо так, на його устах і обличчі, дивним чином плавно перетікає в риторику миру. І ця риторика миру дивним чином поєднується з тим, що він на саміті миру і на цих запрошеннях він жодним чином не говорить про те, щоб, скажімо так, припинити війну і написати якесь там тимчасове перемир'я там, або вчинити там інші дії стосовно цього. Ну і сколихнуло мене те, що оскільки телевізор я не дивлюся там вже 2 дня, то пройшла чутка, що таку собі професоршу Фаріоншу взяли і застрілили. Я не радію зі смерті людини, але оскільки ця людина розколювала українське суспільство, ділила на український народ на 3 класи, в тому числі на якийсь там третій клас, це був в неї болото, І це болото вона не написала визначення, бо це болото в її з вуст звучало приблизно, а може й тотожно вислову як бидло. Тобто в самій Конституції, в самому гімні України написано про те, що вони будуть панувати у своїй сторонці. І оці панувати у своїй сторонці, коли ставиш їм питання, а над ким ви збираєтесь панувати, дивним чином вони не можуть сказати, над ким вони будуть панувати. Так от так звана ця псевдоеліта, чи так звана еліта, надумала собі то, що вона розколола український народ на класи, надумала собі панувати над цим середнім і над цим нижчим класом, яке Фаріонша називала болото. Ну, на превеликий жаль, цього ніхто так і не зрозумів, хоча в Декларації прав людини чорним по білому написано, що всі люди народжуються рівними, гідними у своїх правах, у своїй вони цінності, цінні, і разом з тим вони зобов'язані діяти по відношенню один до другого в дусі братерства. Щось з вуст Фаріон я жодного разу не почув духу братерства, окрім розкольницьких закликів, окрім того, що москалі – це бидло, це не люди там, і так далі, і тому подібне. І тому я думаю, що на превеликий жаль буде така тенденція, що на місці її загибелі поставлять пам'ятний знак, на місці, на її могилі зведуть величний пам'ятник, як я кажу, і буде нова культ, можливо, її причислять до лику святих. І ці святоші, які розколювали український народ, дивним чином незначна частинка суспільства буде продовжувати цей розкол, буде продовжувати нагнітати його, оскільки таким чином вони впроваджують правило «розділяй і володарюй». І це правило давно відоме, воно не сьогоднішнього дня. Його придумали колись в свій час фарисеї, і ці фарисеї впроваджують його в життя. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будьте здорові, всього вам найкращого.